Ви є клієнтом Приватбанку?
Ні.
Так, так.
А, так, я є клієнтом Приватбанку.
Так, в принципі, так.
Да.
Нет.
Є так картка Приватбанку.
Ні. Ощадбанка зачем?
Ні, ні, ні.
Mm, так, є.
Так.
Ніякого відношення. Ну, я Ощадбанком государством пользуюся.
Ні, нема. Мабуть, і приватним банкам не стоїть довіряти.
Чому націоналізували Приват?
О, это такие политические игры.
Це не від доброї душі, мені здається.
Мабуть, так краще видніше керівництву цього банка і нашому керівництву країни.
У спонсорів деньги закончились.
Великі дядьки граються в свої ігри.
Ну, наверное, так захотелось властям.
Крали трошки грошей, мабуть.
Чесно кажучи, я не можу сказати.
Потому что сделку заключили с Коломойским. Он пошел на условия, ему пообещали Одесский припортовой завод.
Да, ну тому що у них був високий відсоток позик, власне, підприємствам Коломойського.
Тому що багато вкладників, ну і гроші, звісно, всі хочуть забрати.
Мы не знаем. Честно говоря, мы не смотрим новости, мы об этом ничего не знаем.
Як зміниться його робота?
Вы знаете, мне глубоко плевать на этот банк, я не занимаюсь банками, не вкладываю в них.
Искренне верю, что все будет так же, как и было. Единственное, что пугает, что вся клиентская база перейдет к государству.
Не знаю, насчет того, що він державний буде, це разом із Ощадбанком буде.
Думаю, що буде все на краще.
Маю надію, що нічого. Практика показує, якщо щось стає нашим народним національним достоянням, то починають грабувати і все інше.
Там уже всі такі механізми налагоджені, але наскільки це буде працювати під іншим керівництвом, під іншим, не можу сказати.
Ну, може, користь для держави буде. Для клієнтів нічого не зміниться.
Ні, ну я думаю, що багато що не зміниться. Ну, типу, принаймні, мої ровесники не панікують. Батьки, може, деякі панікують, бо вони мали там негативний досвід. Ну,
Ну, що держава взяла під свій контроль, то повинна змінити. Жалко, що все на плечі налогоплательщиків то все піде.
Я надеюсь, если нормальные люди будут такие же, как были до того, то будет работа. А если нет, развалят.
Ну, все зависит от государства, как оно, как оно будет ставиться к нам, как этим, как клиентам этого банка, наверное, так и будет.
Можливо, будуть якісь додаткові кредитні послуги населенню.
Суттєво нічого, але я думаю, інтерфейс буде вже не той. Трошки повернемося у минуле.